Як справи? Помічали, що це питання не сприяє встановленню контакту з людиною? В кращому випадку ви почуєте «нормально». А взагалі вона уникає взаємодії і трошки насторожена. Чому так, поясню далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Кожна людина кожну секунду усім своїм голосом, зовнішнім виглядом, одягом, жестами, рухами транслює, як у неї справи, в якому вона стані. І коли ви питаєте, як справи, це означає, що ви не зчитуєте цього. Значить, ви не помічаєте. А у людини глибинне найбільше бажання бути почутою і зрозумілою. Отже, виникає якби такий конфлікт. З одного боку, ви питаєте, як справи, а з іншого боку, я ж вам демонструю начебто, але ви цього не бачите. Значить, ви там щось задумали. Як оминути такий складний захисний наш механізм для того, щоб дійсно зрозуміти, щиро вам цікаво, що ж там у людини, що нового? Для цього краще використовувати прийом, який називається маркування. Тобто ви окреслюєте, ви називаєте ситуацію, яка є. Навіть якщо ви помилитеся, це нічого страшного. Тобто воно, це маркування проявляється у виразах. Здається, що виглядає, що звучить ніби. І таким чином ви якби окреслюєте ситуацію. Тому наступного разу, замість того, як справи, ви просто скажіть, здається, що тяжкий день. Навіть якщо ви помилились, людина або підтвердить це, або почне розповідати, як насправді. Або звучить сьогодні, що, звучить, що сьогодні прекрасний день. Це таке маркування, яке створює прекрасний початок до розмови, щоб людина або це підтвердила, або заперечила, але це вже початок взаємодії. Тобто людина хоча б розуміє, що ви якось зчитуєте її сигнали. Ви, можливо, неправильно зчитуєте, і вона з радістю вас підкоригує, але вона зрозуміє, що ви її чуєте і бачите. Практикуйте і підписуйтеся на цей канал, де я більше розповідаю про комунікацію.